Салютами зі снарядів вітають Україну із Днем Незалежності. Вночі росіяни двічі вдарили по Запоріжжю ракетами. Перші потужні вибухи пролунали за декілька хвилин після опівночі. Повторився обстріл о четвертій ранку. На щастя, обійшлося без жертв. Дісталося і Дніпропетровщині. Там повітряна тривога майже не замовкала. По області ворог гатив чи не з усього наявного озброєння – ракетами, градами, ураганами. Під удар потрапили Нікопольський, Криворізький та Дніпровський райони. Постраждали житлові будинки, автівки, харчове підприємство та лінії електропередач. Людських жертв вдалося уникнути.
По Нікополю гатили двічі зі ствольної артилерії та градів, випустили по місту двадцять снарядів, пошкодили житло, на щастя, обійшлось без постраждалих. Червоногригорівську громаду Нікопольського району накрили зі ствольної артилерії, знищений один житловий будинок та господарча споруда.
Гучно вночі було й у Харкові та області. Вночі окупанти запустили ракету в триповерхову житлову будівлю. Від влучання там спалахнув дах та вигоріли декілька квартир. На щастя, теж минулося без жертв. Ворог не полишає спроб встановити контроль над Донеччиною, однак отримує добрячих прочуханів від Зе Се У та тікає назад.
На Слов'янському напрямку противник здійснював артилерійські обстріли неподалік Краснопілля та Мазанівки. Намагався вести розвідку біля Богородичного. Наші воїни завдали окупантам вогневого ураження та змусили тікати. На Донецькому напрямку противник продовжує ведення активних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках.
Продовжили вітання рашисти і вранці. Під час масштабної повітряної тривоги в низці областей повідомляли про звуки вибухів. На Черкащині спрацювали сили Пе Пе О, а от у Миргороді на Полтавщині влучання підтвердилися. Чотири ракети прилетіли по об'єкту військової інфраструктури. Продовжували лунати тривоги по Україні увесь день. Та благо про прильоти офіційної інформації не було. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.